Вітаю у промову! Сьогодні знову поговоримо про цікаві українські пароніми – слова, що мають схоже звучання і написання, однак зовсім різне значення. Воліти, веліти й волати. Звукова близькість цих дієслів подеколи вводить мовців в оману, але справа тут лише в одній букві. Веліти означає вимагати, наказувати. Воліти означає хотіти, бажати, вважати за краще. А ось волати – це голосно кричати, кликати, звертатися. Говоріть українською правильно. Якби б я могла, то веліла б вам всім вчити українську. Але можу цього лише воліти. І в жодному разі не буду про це волати.